Той звичайний вечір для 9-річного Назара перетворився на справжнє жахіття. Він разом із мамою та братом пішов на шкільний стадіон. Хлопці за звичкою побігли до вуличних турників. І щойно Назар виліз на один із них, той упав і привалив дитину.
Він був нахилений. Але коли від того дня 3 дні назад він мене видержав, то я думав, що і тоді мене видержить. Відчув, що я нахиляюсь потихеньку. І коли подивився на опору, я побачив, як там нижня опора зламалась і так нахиляється вже на мене.
Зараз Назар уже може підвестися з ліжка. Ще кілька днів тому шалений біль заважав дитині навіть поворухнутися. Майже добу малий провів у реанімації. В нього була закрита травма і величезний синець на півживота.
Підозра була, тим більше проводилося обстеження повторне з метою виключення пошкодження внутрішніх органів паренхіматозних і кишківника.
Мама хлопчика не відходить від лікарняного ліжка. Жінка й досі не може оговтатися від пережитого, адже все відбувалося у неї на очах.
Мужчина, який також займався поруч, він його витягнув з цього турніка, і поки я добіжала, він його вже витягнув. Дитина вже корчилась, йому стошніло сразу, дихалку йому забило, він дихати спочатку не зміг. І поки я біля нього це молилася, мужчина цей визвав скору.
А ось і цей злощасний турник, який ледь не поховав під собою дитину. На фото видно, опори повністю проіржавіли. Після страшного випадку всі турники на стадіоні хутко позрізали. Але чому ж аварійні конструкції прибрали тільки тоді, як травмувався школяр? В адміністрації навчального закладу пояснюють, їх перевіряли ще в серпні минулого року. І тоді, тільки послухайте, все було ціле та абсолютно безпечне.
Скарг від учителя не поступало. Так трапилося, що був кінець навчального року, і на той період все з обладнанням було нормально. Видно було навантаження на нього. Буває, що діти не одне займаються, і дорослі люди, які приходять на стадіон. Він надломився.
Виходить, 9-річний хлопчик виявився затяжким. Спортивним снарядам на шкільному подвір'ї було вже понад 40 років. Але все, що вони бачили за такий довгий вік, це косметичний ремонт. Хто ж має відповідати за таку недбалість, з'ясовує прокуратура.